Слава Ісусу Христу, навіки слава Святому Господу! Будьте благословені на тому місці, де ви є. Ви знаєте, зараз так багато людей зацікавлені майбутнім, що нас чекає в майбутньому, чи залежить майбутнє від нас. І дуже багато людей довіряють своє життя людям, покладаються на всяких аналітиків, політиків, блогерів. О, все, цей президент нас спасе. О, цей президент закінчив війну. Люди, це ілюзія. Це є утопія покладати своє життя на творіння. Люди, ми є творіння. Джерело життя тільки Бог. Тільки Господь може звільнити вас від проклять, від нещасть, від хвороб, від всього цього зла. Розумієте? Якщо людина покається і навернеться до Бога, війна в Україні може вже завтра закінчитися. Якщо весь народ покається, прихилить коліна свого серця і прийме Господа у своє життя. Тому що тільки Творець може дати людині благословіння, щастя, тільки Творець може людину спасти від цього зла. Настільки люди просто як машини повторюють слова людини. Біблія пише, що проклята та людина, яка покладає своє життя на людину. Люди, просинайтеся, це ілюзія, розумієте? Ніхто вас не спасе в цьому світі. Ні одна людина, ні президент, ні аналітик, ні астролог, ні гадалка, ні ворожка, такі блогери, ніхто вас не спасе, ніхто не врятує, ніхто не закінчить цю війну, крім Бога. Якщо люди покаються, навернуться до Бога. Дуже страшно покладати своє життя на людину. Творіння не може дати щастя. Творіння без Творця не може зробити людину щасливу. Аж ніяк. Тому просинайтеся, вивчайте Слово Боже, ставайте частиною живої церкви, де ви пізнаєте істину, тому що тільки істина, тільки Слово Боже може звільнити людину від проклять, від зла, дати благословіння. Тільки Бог може врятувати людину і дати життя, і життя вічне. Будьте благословені, і хай Господь торкнеться вашого серця. Амінь.